Ми маємо бути готові до початку нового опалювального сезону.
Сьогодні міського нарада кожен подивився руками, ситуація все саме, нічого не міняється.
З цих слів виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський розпочав виїзну нараду, яка пройшла 28 вересня в управлінні освіти та молодіжної політики за участю керівників структурних підрозділів і комунальних підприємств громади.
Не ДТ, не СУД, просто а із нори вийде.
Керівник міста зауважив, що до початку опалювального сезону в Подільську має бути готовий запас паливно-мастильних матеріалів, посипного матеріалу та підготовлені мережі.
Скоро зима, ми маємо бути готові.
Продовжуючи дану тему, керівник КВ «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував присутніх про хід підготовки до зими.
По генератору теж нічого у нас немає. Ну, в принципі, у нас всі об'єкти, крім ПЕТ, генераторів. Поки їх не розвозили по газу собрати балони, зарплату
В даний час проводяться роботи з ізоляції магістралей і тепломереж, обслуговуються котельні, готуються місця під генератори і виконуються заявки від населення.
Закладав бюджети, ми ще в даному случае щоб опалювали, управляти.
Далі про виконану роботу звітували керівники комунальних підприємств та установ громади.
Я не знаю, спілкувалися. 700 гривень.
Зокрема, директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що працівники підприємства продовжують впорядковувати громаду.
Розумієте, що таким часто не буде у нас. Також робили ще по вуличкам покрасили, по замовленням виїжджали по всяким.
Силами підприємства проводяться роботи по вивозу сміття, покіс трави, нанесення розмітки на дорогах Подільська.
Прибирали в парках, на газонах, на клумбах сміття, ще два-три листики збирали, вивозили каштани наші.
Проводиться прибирання паркових зон і вивезення листя.
За мої роботи без дозволу виконання.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх, що на основі проведених рейдів щодо правил торгівлі та правил благоустрою громади за минулий тиждень було складено 4 протоколи і видано 9 приписів.
Видано 9 приписів щодо викосу трави та дерев по місту. Розглянуто 20 звернень від громадян По цьому проекту рішення 21 протокол. По роботи, значить, на комісію нашу підготовку
Окрім того, керівник прозвітував про хід ремонтних робіт в громаді.
Минулому тижні ми основну увагу приділили лісовим насадженням.
Радниця міського голови Марія Мазур прозвітувала щодо проведених об'їздів по території міста, щодо фіксації та виправлення порушень правил благоустрою.
Знову ж таки подивилися біля лікарні, подивилися, ой, це був крик душі, якщо ви бачили сюжет по телебаченню, нас запросила майбутнє квартальна на масив, це Дубовий гайок, є там на тій стороні, я там давно не була, колись знаю, що це була прекрасна зона відпочинку, там дуби, там колись гриби збирали, ягоди, а сьогодні це просто одне.
За минулий тиждень були оглянуті околиці міста та місця з лісовими насадженнями, де, на жаль, були виявлені порушення санітарного стану. В даний час силами комунальних підприємств громади та санітарної служби проводяться роботи з виправлення даної проблеми. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі.
Потрібно зараз подрезка, самый большой объем работы — це подрезка. Плюс начали ми вже робити вулицю Багряну, там, де люди обращалися зробити.
Перебої у роботі вуличного освітлення відсутні.
Там дуже великий об'єм роботи, почти кілометр лінії тягнути.
Ведуться роботи з підготовки до зимового періоду. Виконуються заявки від населення щодо налагодження вуличного освітлення на деяких ділянках.
Начали вже ставити опори. І сьогодні
Староста сіл Липецькі, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко доповіла, що в селі Липецьке на минулому тижні була проведена перевірка випадків врізки деяких споживачів до системи водопостачання.
Надзвичайних ситуацій в зв'язку із тим, що він газопровід проходить через наше село. Також водоканал працював на минулому тижні, то доповідала, що піймали одного, що вкрав воду, що його наказали.
На порушників був накладений штраф. Також проводяться роботи з обслуговування дитячих майданчиків в селах громади.
Ні.
Не залишається поза увагою міської влади і вимушено переміщені особи, які знайшли свій прихисток в нашому місті.
Упирати, якщо за кордон, так.
Директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця та директор Подільського центру надання адміністративних послуг Інга Кочковська доповіли про роботу своїх установ.
За минулий тиждень звернулись одна особа, Так, село Липиця.
І окремо про надані послуги для переселенців. Загалом всіма присутніми керівниками була надана вичерпна інформація щодо роботи кожної зі сфер життя Подільська.
Стіку, то разом йшло так место где-то туда-сюда.
За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.
Тобто, ну, ми подивилися.